Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І сьогодні ми з вами ми поговоримо про албанську мову. Албанська мова належить до іллірійських мов. От. От. Так от, власне. До чого ж я веду? Я веду до того, що Я веду до того, що албанська мова в, в продовжує функціонувати. От. І, власне, продовжуючи тему, хотів би згадати про те, що уперше албанська мова була згадана у першій половині ні, е, хоч, хоч ні. Уперше албанська мова була згадана у другій половині тринадцятого століття. І якщо я, я все ж таки не помиляюся, то десь, здається, у о, о, здається, десь у часи середнього, уже після тринадцятого століття албанські землі потрапили у склад Османської імперії. Проте, тим не менш, тим не менш, е, проте, тим не менш, е, не менш, свою незалежність Албанія відновила у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. От. Тобто свою незалежність, свою незалежність Албанія, е, Албанія відновила у тисяча, тисяча, е, е, тисяча, свою незалежність Албанія відновила у тисяча вісімсот, о, хоч, свою незалежність Албанія відновила у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. І, власне, якщо продовжувати тему, то О, десь, здається, ближче до кінця три... ближче до кінця тридцятих років двадцятого століття албанські землі потрапили під італійську окупацію, але, тим не менш, уже в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році албанські зем-, албанські землі були визволені від, визволені від окупації. От. Ну, тисяча дев'ятсот сорок четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто, з тисяча дев'ятсот сорок четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки у Албанії була комуністична диктатура, але зрештою у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році албанці визволили свою країну від комуністичної диктатури. І, власне, тепер переходимо до фонетики і ортографії. Угу. На екрані, на екрані ви, мої глядачі, могли бачити нинішній албанський алфавіт. От. От. І зараз ми поговоримо про деякі правила фонетики і ортографії у албанській мові. В албанському алфавіті налічується, налічується, а, здається, зараз я порахую, скільки налічується. Так от.
У албанському алфавіті налічується тридцять шість літер. От. От. Тобто із двадцяти шести латинських літер албанський алфавіт використовує е, двадцять п'ять літер. І ще е, е, ну і ще два звуки в албанській мові позначаються літерами із діакритикою. Ну і, і ще десь дев'ять, і ще дев'ять звуків в албанській мові позначаються диграфами. Зараз я все поясню. У албанській мові буква С із хвостиком позначає звук Ч. От. У албанській мові буква С із хвостиком позначає звук Ч. Трішки відійду від теми, та все ж таки. Я нагадаю, що у своєму відео про турецьку мову я згадував про букву С з хвостиком. Тобто у своєму відео про турецьку мову я вже згадував про о, букву С із хвостиком. У своєму відео про азербайджанську мову я також згадував про букву С з хвостиком. Крім того, у албанській мові літера Е з умлаутом позначає звук, позначає звук середній між О, А і Е. Ну а, ну, а джерело інформації про, про албанську мову буде в описі до, до відео. Ну а диграф, ну а диграф, ну а диграф D H, диграф D H у албанській мові позначає міжзубний звук Г. От. Ну а, ну а, ну а диграф, диграф G J у албан... Латинський диграф літер, літер G J у албанській мові позначає звук Г. От. Крім того, у албанській мові мові і в албанській мові подвоєна літера L позначає а, є звук Л. От. А є твердий звук Л.
Крім того, у албанській мові диграф N J позначає звук Н. А от що стосується подвоєної літери R, то в албанській мові подвоєна літера R позначає звук Р. Крім того, диграф S H у албанській мові позначає звук Ш. Диграф T H у албанській мові позначає міжзубний Th. Крім того, у албанській мові диграф X H позначає звук Дж. А диграф Z H у албанській мові позначає, позначає звук Ж. От. Якщо вже продовжувати, якщо вже говорити про стандартні латинські літери, то у албанській мові буква С позначає звук Ц. Е. Літера D у албанській мові позначає звук, це є звук Й. Е. Літера L із от, латинська літера L, латинська літера L у албанській мові позначає звук, це м'який звук Л. Ну а літера, ну а латинська літера R у албанській мові позначає а є, а є звук Р. Тобто албанський звук Р чимось схожий на англійський Р. Але, тим не менш, англійська та албанська мови не є спорідненими. Ну а літера X у албанській мові позначає звук Дз. Ну а літера У з. А от уже літера Y у албанській мові позначає звук Ю. От. Трішки відійду від теми та нагадаю, що О. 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 У своєму відео про шведську мову я розповідав про те, що у шведській мові літера Y також позначає звук Ю. А у своєму відео про німецьку мову я вже розповідав про те, що для звуку Ю німці використовують літеру У з умлаутом. Та все ж таки нагадаю, що німецька та шведська мова належать до германських мов, а албанська мова належить до іллірійських мов. І англійська мова теж належить до германських мов. От.
Ну а літера Q, літера Q у албанській мові позначає звук К. Трішки відійду від теми та нагадаю, що о, о, у азербайджанській мові літера Q позначає звук Г. Крім того, у азербайджанській мові літера X позначає звук Х. Але тим не менш, як я казав, як я і казав до того, у албанській мові літера Q позначає звук К, а літера X у албанській мові позначає звук Дз. Отож, про фонетику і ортографію завершуємо розповідь. А тепер переходимо до граматики. У албанській мові налічуються три роди. І чоловічий, жіночий та середній. От. Крім того, у албанській мові усе, усе доволі просто із відмінками, із, із дієслівними часовими формами. Ну а, ну а у своєму, ну а, ну а якщо вже говорити про лексику албанської мови, то основний пласт албанської лексики — це слова іллірійського походження. Проте, тим не менш, тим не менш, за, за весь час існування албанської мови албанська, сама албанська мова відчула вплив інших мов. Та все ж таки, підписуйтесь на канал та лишайте коментарі.